Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду міняти фільтр салону в Jeep Patriot, але забігаючи наперед, для вас, для моїх підписників, буде бонус, пов'язаний з фільтрами для автомобіля. Це я розповім згодом, а зараз про сам фільтр. Дивіться, зазвичай я купляю фірму Blueprint для своїх автомобілів. Це є британська фірма, як заявляє виробник, але потрібно щось міняти, щось пробувати нове. Натрапив на ось таку фірму. Це є український виробник deiman. На коробці написано «Народжений в Україні». Що це мені дуже сподобалось, як вони написали. Це є в нас багатошаровий фільтр, не тільки вугільний, а й антибактеріальний. І ще в нас третій шар забирає саме менші частинки пилу до десяти мікрон. На рахунок бонусу, який я вам обіцяв, вся інформація у мене буде в описі під відео. Дивіться, замовляючи на сайті любий фільтр для вашого автомобіля, для будь-якого автомобіля, з моїм промокодом DEMBOVYCH ви отримаєте знижку в десять відсотків. Тобто, або при замовленні, або в корзині, якщо у вас є товар, вбиваєте промокод DEMBOVYCH і отримуєте знижку в десять відсотків. Це є український виробник, я вже казав, тому я думаю, варто підтримати нашого українського виробника. Зараз такий час, що потрібно підтримувати українського виробника. Самі розумієте, український бізнес повинен розвиватись і якнайшвидше, так буде краще. Так, зараз я буду показувати, як я міняю фільтр в Jeep Patriot. Кому цікаво, дивитесь відео, для вас інформація буде корисна. Дивіться, Як і у всіх переважно автомобілях, але є й винятки, є. Фільтр знаходиться в бардачку, точніше за його межами. Щоб його зняти, ось у нас є сторона, ми її відтягуємо на себе. І так само ця сторона ми відтягуємо на себе. Тобто ці дві сторони ми стягуємо всередину. Так, воно трохи тяжко відтягується, так що не бійтеся, можете сміло тягнути на себе. Зараз я вам все це покажу. Дивіться, відтягуємо на себе. Ось ми і зняли. Тобто, дивіться, які тут у нас є резинові заглушки. Тут у нас є пластмаса, а ось це є резина. Так само з цієї сторони. І закладаються вони в ось цей паз. Тягнете на себе, не боїтесь, не відламається. І ось у нас знаходиться сам фільтр. Ось у нас є, знімаємо. Так само і тут знімаємо. Все. Тут у нас знаходиться фільтр. Витягуємо на себе. Ось в такому стані, так, засмічений. Так, скажу я вам, що цей фільтр проти нашого українського виробника відчутний зразу. Тобто цей, цей не важить майже нічого. Як бачите, які ребра, вони є дуже рідкі між собою. А ось у нас є, які вони вже масивні, ось самі оці ребра. Так, розкриваємо його та встановлюємо. Так, ось я його вже відкрив. Як я вам показую, дивіться, які масивні ребра у нього. У нас є, якою стороною його запихати, тобто стрілочками вниз. Давайте порівняємо, я вам покажу ось які. Які у нас тут ребра, які у нас вже в нашого українського виробника. Як бачите, нашого українського виробника набагато краща структура. Так, монтуємо його назад.
Все. І закриваємо кришкою. Ось і все. Ставимо, заставляємо бардачок на місце і дихаєте свіжим повітрям. Кому цікава автомобільна тема, можете підписуватись на канал. Я думаю, що найближчим часом буде ще більше відео. На каналі у мене вже є трохи відео, переважно про автомобіль Jeep Mitsubishi Lancer дев'ять. На жаль, його вже продав. Можливо, і на щастя, потрібно рухатись вперед, щось міняти. Та зараз відновлюю Chrysler двісті дві тисячі п'ятнадцятого року. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь. Буду знімати, показувати багато корисного відео. На сьогодні все. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.